Сьогодні недостатньо створювати просто швидкі автомобілі. Більше того, створювати швидкі автомобілі стає все важче. Тренд на економію чітко показав, що чиста швидкість – це вже не задоволення. І тим більша цінність такого явища, як BMW 5 серії. Явище, яке в новій формі пропонує традиційний баварський підхід до задоволення. Заводський індекс кузова F10. І в ньому криється найдовша колісна база в класі. Взагалі, нова п'ята серія – це більш витончений і візуально не такий агресивний автомобіль, як попередня генерація. Саме завдяки пропорціям кузова нинішня баварська п'ятірка – це збалансований і виважений агрегат з довжиною 4 метри 89 сантиметрів і дуже гармонійними деталями. Віднині усі стереотипи про злість BMW 5 серії розбиваються об математично точно прораховані елементи, але залишаються завдяки хірургічно точним налаштуванням шасі і технологіям. Те, що називається комплексом BMW Efficient Dynamics, це ряд технологічних інноваційних рішень, які одночасно виконують дві основні функції – економія пального і максимально ефективне використання енергії. Це в тому числі аеродинамічні елементи кузова, прогресивний наддув Twin Turbo, взаємодія між електронними системами і комплекс рекуперації енергії. На виході Efficient Dynamics видає формулу – зменшення витрати пального і викидів СО2, але водночас безальтернативна потужність і динаміка. Задоволення, яке отримуєш за кермом BMW 5 серії, можна складати у окремий сейф. І при цьому, якщо у вас вистачить уваги, або якщо спеціально цим перейматися, ви можете відстежити ритм роботи комплексу Efficient Dynamics. 245-сильний автомобіль вагою 1700 кг і довжиною під 5 метрів витрачає у активному темпі усього 7 літрів пального. В темпі, який значно відрізняється від інших, за рівнем точності, впевненості і виваженості.
Спірні дизайнерські експерименти Кріса Бенгла, який створював два попередніх покоління п'ятої серії, закінчилися. І наразі нова генерація – справа рук Адріана Ван Хойдонка, який зумів втілити в цей автомобіль усі візуальні ідеї BMW, але не переобтяжив їх авангардом. Строгий стиль, новий формат радіатора і елегантна оптика. Зовнішність BMW п'ятої серії виводить еталон стриманої енергетики і впевненості у своїх силах. І позитив. Сильний, самовпевнений, але позитив. П'ятірка не викликає занадто різкого враження, але створює справжню харизму баварського продукту. До того ж, кольорова гама для нової п'ятої серії розширена. Все ж таки можливість для власного експерименту повинна залишатися. Тим більше форма дозволяє. Ширина в 1 метр 86 сантиметрів і висота 1 метр 46 сантиметрів. Співвідношення габаритів створює ефект плавної, але цілеспрямованої динаміки. Інтер'єр – це особлива атмосфера, над якою баварці працюють не менш традиційно. Центральна консоль повернута до водія під кутом 7 градусів, класична оцифровка приладів і пульт керування комплексом iDrive. Його зведений інтерфейс дає можливість спілкуватися з автомобілем напряму. Про увагу до виконання говорити зайве. BMW всередині означає BMW. Тобто це сервоприводи практично усього, до чого можна підвести сигнал, і прораховані зусилля на кнопках і тумблерах. Але серед особливостей окремий інформаційний блок комплексу Efficient Dynamics і система проекції інформації на лобове скло. Кінематика рухів водія і пасажирів підібрана так логічно, що здається, ніби інженери вимірювали ваші руки і ноги для того, щоб усі органи були розташовані саме під вас. Це те, що лишається відчутною проблемою для багатьох виробників. Але увага до кожної строчки і кнопки генетично закладена в салон BMW. Хоча є ще один код ДНК, до якого наразі додано нові гени.
Двигуни, призначені для нинішньої BMW 5 серії, це 10 моторів, включно з гібридною установкою Active Hybrid 5 і зарядженим реактором для BMW M5 потужністю 560 сил. Гамма потужності моторного ряду від 184 до 407 кінських сил. І це говорить не стільки про потенціал, скільки про розширення спектру використання такого автомобіля. Хоча, яким би не був BMW 5 серії, він все одно залишається BMW 5 серії. Сьогодні на тесті трансмісії версія BMW 528i xDrive, яку надав офіційний імпортер BMW в Україні АВТ Баварія. Під капотом дволітрова четвірка з подвійним турбонаддувом, потужність 245 кінських сил і 350 номів крутного моменту. І ще одне – повний привід xDrive, який робить автомобіль на 1,5 см вищим за монопривідну версію. Але насправді саме xDrive забезпечує, по-перше, стабільно швидкісні реакції, а по-друге, надає неймовірно широкі можливості варіювати момент між передніми і задніми колесами. Причому це відбувається настільки плавно і непомітно, що ви можете навіть не відчути той момент, коли автомобіль з задньоприведеного перетворюється на передньоприведений або повноприведений. Крім того, вже у базі BMW 5 серії наявна восьмиступенева автоматична коробка передач зі спортивним режимом і мануальним управлінням. І це дуже активний інструмент. Селективне перемикання дає вам вибухове прискорення на будь-яких обертах, без пауз і без розмазування моменту по трансмісії. Використання максимально доречного саме в цю секунду моменту – це інженерна гордість баварців. Причому система динамічної стабілізації і traction control не дають втратити ані краплини цієї тяги. П'ятірка реагує на акселератор миттєво і дуже точно. Додайте до цього пружне кермо, вперше для BMW з маніакально точним електроприводом, без жодного натяку на негативний фідбек, і ви отримаєте ефективний кілометропожирач з ефектною моральною віддачею. І питання ціни, яке виникає у випадку з такими автомобілями, розбивається об шкалу цінностей, або точніше, об шкалу задоволення, яку формує BMW 5 серії, з новими візуальними акцентами і моторикою, але BMW до кожного міліметра.